Все, продався опельок. Ну, ще не продався, завтра людина має приїхати забрати. Так цікаво, зараз розкажу. Підлетіли, вон на Нісанчику поїхали. Передо мною влітають. Я думав, що в мене зараз документи будуть провіряти, а то вони за своїм приїхали. Значить, людина позвонила і замовила, навіть не знав, що таке є, е, провірку від авторія мого автомобіля. Десь там до мене хтось дзвонив, сказали підігнати машину на, на, на сьогодні на десяту ранку на цей, на Bosch сервіс на проспекту Мира. Є таке. Підігнав я туди, її там провіряли, що там вони провіряли. Всі мої слова підтвердились, ті, що я власнику казав. От, е, єдине, що я просив, бо вони ще й тест-драйв на ній робили. Казали, лишіть техпаспорт. Кажу, я вам техпаспорт лишаю, але тест-драйв робити разом зі мною, тому що ви зараз вийдете, машину десь плеснете, чи вас хтось заїде. І потім, кажу, ніхто мені цього всього не оплатить. Але вони таки не послухали. Вже до мене позвонили, що машина провірена, приходьте, забирайте. Е, значить, знайшли. М-м, що знайшли? На задньому салінблокові. Ой, на задньому рычагу у мене десь надірваний салінблок. Раз. Цього я не знав, цього я власнику не казав. Ну, бо ну, не гупає, не гепає, я не знаю, резини не під'їдає. Ну, це таке. Е, Дальше знайшли, що права передня дверка десь от на такому е, розстоянні б'ється е, сто сорок мікрон. А я власнику казав, бо коли я купував, мені людина казала, я, в принципі, і не провіряв, я повірив. Машина без підкрасів. Машині вже о дев'ятий рік. Я її купив у двадцятому чи двадцять першому році, машина моя, вона без підкрасів. Е, ну, вони типа самі сказали, що то якби ну, нема до чого доглубатись, бо то нема точно ніякої шпакльовки. І це каже, може ви полірували? Кажу, я полірував машину. Якраз от, ну, того року, виходить, літом я робив цю поліровку, не знаю. Е, сказали, що підсвітка номера дві лампочки не горить. <laughs> Там в мене така система. Там е, треба виняти лампочку поворушив і вона світиться. Я купив нові лампочки, світилися. Я ось їжу, я ж не заглядаю, ну я за рулем їду, а не там цей. Оказується, не світила. Я кажу, що я вам зараз зроблю, що вона світить, що воно робоче, типу, але ну, це менше з тим.
М, е, І, і що ж то? А, і передні тормозні колодки треба поміняти, то я теж е, забувся, бо я, в принципі, дивився, що вони вже такі, що їх треба міняти, коли резину перезував. Але я то забувся, ну в будь-якому випадку я ту заміну би робив би тоді, коли я планую її робити. Все, по машині нема більш нічого. Тобто всі мої, все, що я, ну, ніби говорив, все є правда, все підтвердилось. Дзвонить до мене цей власник. Ну, подзвонили мені, сказали відео, а там ще йому відеообзори, бо це якось вони там все, ді- комп'ютерна діагностика. Е, все. А, чекайте, знайшли запотівання, не, не теч, а запотівання клапаної кришки. Е, це, відеообзори йому поскидали, там все, все, все. Ну, як воно там, я не знаю як, бо я такого ніколи не робив. Е, Каже, слухай, е, казали мені, да, ну там треба, каже, вложити грошей в ту машину. Я мовчу. Так, зараз я припаркуюся секунду. Ну, сказали мені там, е, що цей, треба до передка дивитися, міняти повністю ходовку. Ну, а він ж не знає, чи мені то все говорили. Ну, я прийшов просто за ключом, але кажу, ну розкажіть мені, що там, кажу, по машині моїй, ну, бо мені цікаво, я ж свою машину знаю. Це не є е, перекупство якесь, це машина у мене вже четвертий рік. Е, оце він мені то все розказав, потім оцей власник, а там руля тяне, я йому тільки що навіть відео записував по городі, я їхав, пускав руки і записував, де руля тяне. Проблеми по лобовому є, кажу, стоп, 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 стоп. Якого руля тяне? Які проблеми по лобовому? Ну, там ж, типа, е, є багато сколів, кажу, да, там є два сколи, там немає ніяких тріщин, нічого, там є два сколи. Ну, кажу, з тими двома сколами я вже своєю машиною декілька разів виїжджав за границю, кажу. Тобто, ну, це я ще до повномасштабного вторгнення виїжджав, і от недавно, хто слідкує за каналом, також виїжджав. Типа, мов, е, все, ну, типа, кажу, слухай, чоловіче, мені е, теж розказали про, про ті недоліки, які є по машині, оці, що я вам тільки що сказав. Кажу, так, що ти давай далі, бо, ну, ну, бо люди чекають, типа, я хочу реально, типа, люди телефонують, люди цікавляться, і мені треба знати результат, кажу, а не займатися цими всіма приколами. Ну, бо я ціну спустив, і я відразу сказав, що це ціна без, е, без ніякого торга. Тобто, е, от мої нюанси. От в мене один нюанс, оцей я десь зробив, я не знаю де, от якийсь пендальох. От другий нюанс по машині. Оце все пластик. Ну, то есть тут його і немає, але воно типа чувствується пальцем. І оцей нюанс, це не я зробив, це я з таким купив його. О! Оце мої нюанси по машині. Лобове стекло.
Те, що можна назвати сколами, це от є скол. Це він мене ще ого-го, це я був тільки купив машину. Я не знаю, він ще з двадцять другого року, по-моєму, у мене. Так, далі. Це во що таке? А, вот скол. І ще десь в мене, по-моєму, з тої сторони був сколик. Вот скол. Ну це, це лінія, це не тріщина, це, це панелька всередині. Вот скол. Всі вікна включно з панорамою, все, все по оригіналу. Ми поговорили про то все. Я розумію, може, він там ціну хотів скинути, бо рычага, виходить, треба зробити йому, ну так як мені сказали теж. Ну це, знаєте, мені що казали, то це правда, значить, бо дивилися. Е, і тормозні колодки, типу, треба напередку буде поміняти. Тормозні диски я був міняв. От. І, типу, що кажу, я тобі ще раз кажу, я, ну, типу, я скинув ціну. Вона стояла дванадцять з копійками в інтернеті, я скинув ціну на дев'ять дев'ятсот, кажу, це ціна без торга. І все, і питань нема більш ніяких. Хочеш, бери, не хочеш, ну не моти голову. То з цими всіма перевірками, що я їздив, а, він ще її плюс пробивав, бо ж в мене пробіг там триста тридцять, триста тридцять три було, триста тридцять шість тисяч в мене зараз десь там. По карвертику провіряв, чи вона не була в тих Д Т П, в тому всьому. То мені, кстати, теж було цікаво, бо я такого не провіряв, я такого не робив. Це пробіг не кручений, все в нього посходилось. Далі на сервіс відправив, заплатив, я не знаю, скільки він там заплатив за ту всю повну перевірку, але щоб ви понімали, це було більше двох годин машиною займалися. Я не знаю, що два часа там вона дивиться. Е, все скрізь перевірено, все скрізь зроблено. Тобто я йому казав, кажу, дивись, чоловіче, я з себе знімаю будь-яку відповідальність. Кажу, по-перше, бо це залізяка. Ти можеш зараз від'їхати двадцять метрів і там е, е, влупить мотор, кажу, до мене питань взагалі ніяких, кажу, я попереджую відразу. Ти там заказував перевірки, ти її провіряв, там чуть ли я не знаю як. То віддзвонився він, сказав, що буде їхати завтра, буде забирати. Ну, подивимося до завтра. Знаєте, якесь таке чувство прив'язаності до машини у мене сталося. Ну, якось ніколи вже, коли от повигрібав все, всі свої речі, всі свої документи, кинув йому резину, цю, що ще літо, її вже гаплик, по суті. Ну, вона є. До речі, ще й заклеїв колесо, коли знімав. Думав цю резину викидати, але ще заклеїв колесо. Старий Г Р М, щоб людина не думала, що я не поміняв. Там ще ці е, розширительний бачок я був теж міняв. Ех, і от вже коли все позложував, Якось. Ой. Якось, блін. О, прапорець. Прапорець теж мій. Не треба йому прапорця. Старенький, потрьопаний, але мій. Щоб не було в мене ще так довго просто машина. Якось влаштовувала вона мене по всьому і о, ратмічковий подарочок. По комплектації, по їзді, по розходу, по всьому влаштовувала, задовольняла всі мої потреби. І настав час прощатися. Ну, ще не настав, ще й може завтра не забере, ну. То я казав відразу, флаг тобі в руки, мені там по барабану себе знімаю будь-які відповідальності, будь-яку відповідальність, будь за що. Вже так, як він її два з половиною дня пробиває і по базам електронним, і по С Т О вожу, і я ще не знаю, ще, блін, чи люди так в салонах автомобілі купують. Тому якби не машину жалко віддавати, а от іменно за машиною жалко, скажімо так. <laughs> Ну, хто, хто коли щось таке мав, той зрозуміє. Так, от гроші я вже забрав. Можеш пересідати собі сюди. Людина дала гроші, людина провіряла, каже, на цьому, по CarVertical її дивилася, чи правдивий пробіг. І по цих, по С Т О, по сервісах. Тобто, от, ціла машина, не побита. Щоб потім, Боже борони, до мене не було ніякого нюансу. Все, значить, щасливо, щоб і служила ще краще, ніж служила мені. Ця маленька. Відслужи краще, ніж відслужив мені. Чуть не вдарився.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Все, щасливенько.
Відбій повітряної тривоги.
Ну что, брат, прощай. Даст Бог, свидимся.
Дай мне огня, чтоб я пошел дальше. Сонные закаты поет мне Санчо. Жизнь так проста и без вашей фальши.
Так, опеля забрали. Готуємо другу машину до подорожі. Ну, а яку? О, ще охранника треба забрати звідси, молотка. А яку, а яку? А яку машину побачите далі? Молодець. Будемо в рейс готувати оцю машинку. Ой, є. Один фільтр француз. Є. Її масло, таке, як вона хоче. Це дві літрушки. І другий фільтр. Так. О. Пам'ятаєте з попередніх відео, як я в Дафові міняв масло? Ой. Який я профі по цьому ділу. В лапках, да? Йо-моє, тут ще й защита стоїть. Десь той фільтр тут має бути. То що? Не. Тут його нема. Тут його не видно, а халери нема до якої. Та от рознімати. Ай, блін. Коротше, працюємо. Так. Кришку зняв. Кришка суха. Вон щось десь є якась плямка. Вот тут що це в нас виходить? Це карабас. А там у нас щось є. А що у нас там є? Може, я тако засніму і потім сам подивлюся. Щось тут є. Це що це? Це ж рычаг на переключення, правильно? Одна з цих. Ну, не знаю. А там запотівання, не запотівання, я б сказав, що тече. Чекай, ще щось я десь був побачив. А, во. Я то, конечно, не професіонал. Но мені кажеться, що тут як мінімум має стояти пильник.
Щось мені так кажеться. Фільтр знайшов, во фільтр. Але мені ще й другого фільтра треба. І я поки. Я поки не можу здибати, де він тут стоїть. Десь, походу, зверху треба дивитися. Коротше, добре, це во поки поміняю. Масло зараз ми зіллєм і поміняємо фільтр. Так. Тут мене чекав сюрпризик. Бо тут в нас квадрат. Квадратів у мене нема. Набрав одного товариша. Каже, нема, другий теж щось шукав, шукав, каже, нема. Каже, візьми болта, я поміряв штангелем там нуль вісім, візьми болта на дванадцять сточи на наждакові. Взяв болта старого, знайшов тільки на десять, сточив і все чітко відкрутилося. Е, так, залізу донизу, покажу, бо я вже цей раз професіонально міняю масло. <laughs> Я ще як глянув, що я штани не передів, а в нових це все роблю. От каністра, біля неї все чисто. Каністра грязна, бо е, фільтра відкручував, то цею бакляшкою собі відрізав. Фільтра підставив, відкрутив. Все чотенько. Зажав від руки, витер. Ще дам трохи постояти, хай покапає. І тоді цей. А от паливного фільтра я до сих пор не здибав в тій машині, я не знаю, де він стоїть. Блін, мені ж його продали, <laughs> значить він має бути. Чи мене просто... Чи мене просто розкрутили? Я поняття не маю. Зараз я розберуся з маслом. Якщо він десь аж там за мотором стоїть, то я його міняти точно не буду. А якщо я просто гусь сліпий і не бачу, то, то може і таке бути. Не знаю, зараз десь бу... А вон якась бакляшка, я справді щось за мотором.
Так. Не знаю, я зараз буду дивитися в інтернеті, де він має стояти. Може, я знизу погано подивився. Коротше, з дибою буду міняти. І супо- су- су- судя по упаковці, то він такий немаленький. Тепер треба привикати, що поки Рено буде стояти в гаражі. <laughs> До речі, записував, записував відео і забув сказати. Паливний фільтр стоїть ззаді, біля лівого колеса під защитою. І купував я його Пурфлюкса. І коли відкрив упаковку з фільтра, то він відразу йде з кришкою, ну, цією нижньою, в яку вставляється картридж, який вставляється фільтр. Вже все зібране, готове, тільки старе викручуєте, знімаєте, нове відразу закручуєте. Не треба так, як в масляному фільтрі виймати картриджа вставляти, там вже все готове. Так, в принципі, все.